Обозріватель Life в ефірі. Андрій Глухенький з вами знову. І в нас в гостях сьогодні пан Сергій Гайдук, віце-адмірал, командувач військово-морських сил України, власне, з чотирнадцятого по шістнадцятий роки. І пан Владислав Селізньов, вибачте, офіцер <laughs> управління зв'язків з громадськістю Збройних сил України. Доброго дня, панове.
Доброго дня.
Доброго дня, Андрію.
А, наш вибір гостей не випадковий. Сьогодні у нас така а, не сама світла річниця, скажімо відразу, це річниця так званого референдуму в Криму. Те, що відбувалося три роки назад, коли а, Росія окупувала Крим і намагалася якимись своїми псевдолегалізаторськими діями, там, кроками а, зробити хоча б легально це в очах власних громадян. Ось, власне, відразу перше запитання, пане, пане Сергію. А ви тоді, після зради Березовського, були призначені командувачем. Відразу, буквально ось перед, за тиждень до референдуму, це сьомого числа.
Так. Так.
сьомого березня ви були призначені. Картина, яку ви тоді побачили, і ситуація, з якому, з якою вам довелося зіткнутися. І перші ваші враження від того, що ви спостерігали?
Березовський зрадив другого березня. Це було для і керівництва флоту, і для військових моряків це була велика дуже несподіванка. Ми не очікували, що фактично за одну добу керівництва можуть з повною протиполежністю відбутися такі аномалії. Це, відповідно, і підірвало бойовий дух військових моряків. Тому один із перших кроків, який потрібно було зробити і мені, і офіцери, і адмірали, які стояли за мною поруч в строю, це відродити віру керівного складу кораблів військових частин, які дислокувалися в Криму, особового складу до керівництва флоту. Без цієї довіри ми б ту задачу, яку поставила перед нами політичне керівництво держави, ми б її не виконали. Тому перші кроки, вони були дуже важкі, тому що офіційно я вступив в посаду другого березня, а призначений був указом президента сьомого, тобто п'ять днів цього кадрового вакууму, призначенського вакууму, ви ж розумієте, це різні важелі відповідальності. Одне діло тимчасове виконання обов'язків, друге – це штатна.
Звичайно.
Тому вони були, мабуть, самими складними в цій ситуації. Друге, що треба було зробити, і ми в цілому це зробили, треба було розібратись до кінця в ситуації, тому що ситуація була зовсім незрозуміла. З одної сторони, Київ захопився Майданом, ситуація навколо Майдану і зміни політичного керівництва держави, і трошки втратили, скажімо так, контроль за периферією, а ми на периферії не розуміли, що відбувається в Києві. Тим більше, що Дуже багато питань було помножено на інформаційну операцію, яка була проведена в Криму, введення в оману, робота і шантаж по відношенню до військовослужбовців, по відношенню до кримчан. Тобто цей бар'єр треба було подолати. Для того, щоб його подолати, треба було спілкуватися. Тобто радикальний підхід, я от замкнувся за межами корабля чи військової частини і не буду говорити з протилежною стороною, яка по ту сторону, скажімо так, паркану, ну це було нереально.
Угу.
Тому я був вимушений разом з своїми помічниками проводити переговори і з керівництвом Чорноморського флоту, і з керівництвом Росії, да, і з керівництвом Севастополя, з керівництвом Криму, і в тому числі з військовим керівництвом Збройних сил Російської Федерації.
Росії. Угу.
Для того, щоб дати можливість нашим політикам, як говорять на флоті, осмотреться в отсеках і прийняти ті вірні політичні рішення, які конче необхідні були і Криму, ну і, мабуть, були конче необхідні Україні. Наступним кроком ми дуже серйозно аналізували ситуацію, в тому числі ті конфлікти, в яких приймала участь Росія. І для нас зразком це і за приклад було участь Росії в грузинському конфлікті. Тим більше, що вона приймала участь з території Кримського півострову.
Ну так, вивели човни, був конфлікт, навіть не, ледь не стався з українським флотом тоді.
Так, да. Ну тоді був конфлікт і на політичному рівні по відношенню до порядку перетину морського кордону кораблями Чорноморського флоту Російської Федерації.
Ну так.
Тоді теж нормативно врегулювали це питання. Але ми, для нас головне було не перетин кордону, а саме головне було не повторити грузинський конфлікт, тому що тематика захисту руськомовного населення в Криму, тематика введення російських військ на територію Криму, вона вже дуже серйозно вітала в повітрі. І ви пам'ятаєте цю ситуацію, яка була пов'язана з таким центральним мітингом двадцять шостого лютого, коли загинули перші люди в Криму. Якраз ця тема і стояла.
Угу.
Це була тематика звернення Верховної Ради Автономної Республіки Крим до керівництва Росії щодо введення е, угрупування російських військ в Крим для захисту свого населення. І тому перші постріли, перші е, конфронтації, яка була пов'язана на, на націоналістичній почві, вона підґрунті, вона давала е, шанс Росії офіційно ввести війська. А так, якщо е, подивитися по цій ситуації, ви ж пам'ятаєте, їх там нет, їх там не було, і все це все зелені чоловічки і самооборона.
Угу. Зелені чоловічки.
Ну і крайнє, мабуть, Одним із кроків, мабуть, дуже важливий. Тому що ми чітко розуміли на той момент соціальну картинку і національну картинку Крима мали, і розуміли, що тринадцять відсотків тоді населення Крима складали це кримські татари, десь приблизно двадцять п'ять відсотків це були українці, і ми повинні були залишити шанс. На той момент уже, скажімо так, не існувало силових структур, таких як ес бе у, не існувала прокуратура, не існувало Міністерство внутрішніх справ, то вони згорнули свою діяльність в Криму. І ми залишались єдиними силовиками, які повинні були дати шанс населенню і впевненість в тому, що вони не кинуті Україною, в тому, що залишились військовики, які готові разом з ними виходити з цієї складної ситуації.
Але ж я пам'ятаю, тоді, панове, були загиблі, і з нашого боку потім е- були втрати, коли був вбитий пострілом один з наших офіцерів, так? І один з офіцерів був вбитий буквально біля гуртожитку, в якому він жив також. Е- і я пам'ятаю, що тоді всі очікували якоїсь певної реакції з боку офіційного Києва в тому числі. Ось взагалі, як відбувалася комунікація все ж таки з, із центру? Ви кажете, що був певний інформаційний вакуум. І пам'ятаєте, потім були, піднялись, піднялась тема засідання ер ем бе о, на якому проговорювали ситуацію в Криму, і ось там та скандальні певні заяви певних політиків були з приводу того, що там, що робити, як робити. Казали, що тільки пан Турчинов, начебто, єдиний, хто був плюс-мінус налаштований рішуче, але все ж таки він не зміг продавити цю тему сам. Ось скажіть, ось, пане Владиславе, як тоді відбувалася ситуація комунікації з центром?
Що стосується подій, які відбувалися на території тринадцятого фотограметричного центру, коли внаслідок нападу російських спецпризначенців на наш військовий об'єкт загинув мічман Сергій Кокурін, це відбувалося вісімнадцятого квітня, тобто через
Угу. Так.
сімнадцятого березня
Через місяць.
березня, через два дні після проведення референдуму,
референдум.
Угу.
коли відбувалися певні урочистості в Кремлі. Саме в цей день російські спецпризначенці під час штурму не лише вбили Сергія Кокуріна, а й поранили нашого офіцера, тоді старшого лейтенанта Федуна, і протягом кількох годин не допускали на територію військового об'єкта машини швидкої допомоги, щоб надати допомогу нашим військовослужбовцям. Також під час
Поранення було в шию і в руку. Два рази.
да, достатньо серйозно
Ну і ніхто ж не поніс за це жодного покарання.
Да, тим більше ми маємо пам'ятати, що тоді загинув один з ополченців, за яких умов він загинув, взагалі невідомо. Було багато фейкової інформації, яка поширювалась нібито якийсь правий сектор вів вогонь по, як по українським військовим, так і по представникам так званої кримської самооборони.
Угу.
Буквально за два тижні під час побутової сварки російським військовослужбовцем сержантом Зайцем був застрелений український військовослужбовець майор Станіслав, Станіслав Карачевський.
Так.
Карачевський.
Це сталося на території військового містечка в Новофедорівці, неподалік від міста Саки.
Взагалі вбивство українського військового відбулося на території гуртожитка, де мешкали українські військовослужбовці разом із сім'ями. Цинічне вбивство. І знову ж таки російська пропаганда включила усі важелі для того, щоб зробити винуватцем цих подій українських військовослужбовців. А щодо комунікації з Києвом і отримання наказів, краще, ніж Сергій Анатолійович про цю ситуацію не розкаже ніхто.
О, наскільки взагалі о, Київ чув Крим, а Крим чув Київ? Тому що були тоді, пам'ятаєте, це скандальне відео, на, пам'ятаю, на одному з каналів новин, коли е, був контакт і звинувачували Київ напряму міністра оборони в тому, що він не приймає жодних, виконуючи е, тоді обов'язки міністра оборони, здається, Тенюха, в тому, що він не приймає жодних рішень, які варто прийняти, і військові моряки просто не знають, що робити.
Ну, розумієте, в такій ситуації вертикалі управління, особливо коли на тактичному рівні командир більше володіє обстановкою і приймає ситуації, це є певна складність. І тому звинувачувати повністю міністра оборони в тому, що він віддавав накази чи не віддавав накази, ну я би не став цього робити, тому що в цій ситуації, в тому числі про ефір, який, який ви говорите, ну, де захльостували емоції, тому що можна було зрозуміти, тривалий час знаходження в облозі, молода людина, емоції.
Ну, звичайно.
Але я дивився на цю ситуацію більш тверезо, тому що складність управління заключалась в тому, що реально як було відключено українське телебачення, українське радіо, тобто був інформаційний голод і була подача картинки російською стороною, так була порушена і система управління на цей момент.
Ось це цікаво, так.
От. Була порушена система управління, тому в цьому виникала складність. І в деяких моментах тактичним командирам приходилось приймати рішення самостійно. Як, наприклад, ці рішення приймали там командири кораблів в озері Донузлав, які маневрували, відбивали атаки, як приймали ці рішення інші командири, коли застосовували проти там підводних диверсантів, наприклад, там гранати, постріли і таке інше. Тобто ви зрозумієте одне, що рівень відповідальності тактичного командира, оперативного чи стратегічного командира, вони в цій ситуації зовсім різні. Так от, якщо повернутися до теми, яка сталася вісімнадцятого березня в Сімферополі, я запросив до себе військових керівників Російської Федерації, особливість яка була в тому, що на цей період уже в Криму було угрупування приблизно двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч російських військовиків. І ми чітко аналізували ситуацію, що розподіл їх був приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто зразу виникає питання, звідки і чому в Криму знаходились заступник головнокомандуючого Чорноморськ, заступник головнокомандуючого військово-морського флоту Російської Федерації адмірал Федотенко, чому в Криму знаходились генерали армії Панков, Це заступник міністра оборони, генерал армії Булгаков, заступник міністра оборони, керівництво Південного воєнного округу. Що вони робили в Криму? А тут зразу дається відповідь. Це було те керівництво, яке здійснювало координацію і управління між е, видовим угрупуванням, яке діяло в Криму. Тому я їх запросив на переговори з урахуванням е, зради Березовського. Тобто Березовський зрадив якраз на території штабу Чорноморського флоту. І одна із умов, які я поставив, що всі переговорний процес буде відбуватися лише в штабі Військово-морських сил України. Я їх запросив на переговори. Вони були фактично десь після двадцятої години вісімнадцятого березня, коли ми вже чітко розуміли всю цю ситуацію. І однозначно зробив заяву про те, що вони порушили всі наші домовленості. І е, всі наступні провокації, які будуть пов'язані з м, спробою штурмів, е, проникнення на територію військових частин, а не, не Боже, поранень чи загибель військовослужбовців Військово-морських сил України, будуть пресікатися фактичним застосуванням зброї. І повірте мені, вони цього дуже боялися. Тому фактично на п'яту годину ранку вже дев'ятнадцятого березня почався штурм штабу Військово-морських сил України, і я потрапив в полон. Тому що головна їх задача була, треба було, скажімо так, обезглавити керівництво флотом для того, щоб вже реалізовувати подальші свої дії. Вони однозначно боялися крові і загибелі своїх військовослужбовців.
Угу. Ну, власне, знаєте, побутує така думка, що а, якби а, в Криму почалася озброєна конфронтація, зіткнення, можливо, в Росії не вистачило б уваги на Донбас і розпочати повністю те, що відбувалося на Донбасі. Це раз. І по-друге, коли б це розпочалося на Донбасі, Україна б реагувала вже набагато жорсткіше. Ми пам'ятаємо, що колони, які були зупинені, там псевдо, ну, там активістами, ми начебто, роззброєні наші десантники на Донбасі, які не знали просто, що їм робити, стріляти, не стріляти. А потім всіх якоби мирних людей за спин стріляли по них і, ну, вже по людях, які не знали, що власне робити. І втрати, які відбулись тоді, це начебто кажуть, що це от послідовність. Якби в Криму виникло протистояння озброєне, Україна б чітко розуміла, що це війна, і вже в інших регіонах цього могло б не статись. Ось ваше бачення. Я розумію, що історія не терпить сослагательного наклонення, але все ж таки, так чи інакше.
Андрію, якщо оцінювати ті події, які відбувалися в Криму в той період, ми маємо чітко розуміти, яка ситуація була навколо державного кордону між Україною і Російською Федерацією. Напередодні зимових Олімпійських ігор Російська Федерація зосередила в своєму південному южному військовому окрузі кілька е, підрозділів, е, загальна кількість яких складала понад п'ятдесят тисяч штиків.
Угу.
І всі ці підрозділи,
Тобто це угрупування було воно значно більше, ніж потреба забезпечення і Олімпійських, і Паралімпійських ігор.
Угу.
і фактично все це угрупування було спрямовано і готово було діяти через державний кордон на території України. Це вже відкрита інформація сьогодні. На той час, кінець лютого, початок березня, фактично боєготових частин та підрозділів в нашій країні було загальною чисельністю близько шести тисяч військовослужбовців.
Ну так.
Тобто фактично протистояння, що в Криму, що на сході нашої країни, могло перетворитися просто в бійню, і які втрати понесла б Україна, якщо б був реалізований цей проєкт, ніхто достеменно порахувати не може.
Яка риторика, скажіть, будь ласка, от вибачте, пане Владиславе, риторика, до якої прибігали російське керівництво військове, тому що я знаю, ось по, по ситуації на Донузлаві, хороші знайомі розповідали, вони були безпосередніми учасниками, коли е, наші моряки вивели човни в море, і, ну, в, тобто на воду вивели і не хотіли здавати, там казали, що навіть прибігали до того, що були телефонні дзвінки з дитсадків, де знаходились їхні діти, і е, це був шантаж, прямий шантаж і загроза рідним.
Так. Шантаж.
Ну, тобто це вже <laughs> навіть ні в жодні ворота не лізе. Про якусь там офіцерську честь, руського мундіра і так далі, тут мови взагалі йти не може. Дійсно примінялись такі прийоми.
Да. Діло в тому, що я хочу трошки продовжити, якщо ви дозволите.
Так, так. Звичайно.
Тут особливість ситуації, те, що стосується застосування зброї, крім створення угрупування по забезпеченню Олімпійських ігор, ми повинні говорити про проведення крупномасштабних навчань біля кордонів східних і північних кордонів України. Це перше. Друге, ми повинні чітко розуміти, що фактично в день захоплення адмінбудівель Автономної Республіки Крим були висунуті, зняті пости на перешейках з Криму. І фактично після того, як їх зайняв Беркут і самооборона, потім вони були підсилені підрозділами Збройних сил Російської Федерації. Тобто,
Дорога на Херсон, по суті.
ну, дорога на Херсон, до, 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 на Миколаїв і дорога на Запорізьку область, все це було заблоковано.
Ну, Миколаїв.
І тому з урахуванням цього блокування розраховувати на підтримку з континентальної України угрупування, mm-hmm. тому що реально там протистояти угрупуванню в двадцять чотири тисячі, ну, я не думаю, що був би дуже великий ефект. Це перше. Друге, ми повинні собі чітко давати звіт в тому, що на період початку активних дій на Сході Ми ж чітко розуміли, що у нас війська знаходились всі на Заході, і ми всі дивились туди на Захід і чекали ворога з Заходу, да, з радянських часів, а не з Сходу.
З радянських часів, так.
А повірте мені, це дуже багато часу провести перегрупування, підготовку, перегрупування, бойове злагодження підрозділів з одної частини країни в іншу частину країни. Це все час. Тому ті завдання, які ставило перед нами політичне керівництво держави, дати можливість Збройним силам е, оглянутися в відсіках і час на перегрупування, це теж та з задач, яка е, стояла перед військово-морськими силами. І уявіть собі ситуацію. Якщо термін очищення від Криму, він тричі переносився, починаючи від шістнадцятого березня, це був день проведення референдуму, двадцять першого, а потім двадцять п'ятого березня переносився.
Угу.
Ну це ж, мабуть, було чимось обґрунтовано. І уявіть собі ситуація е, в тому стані, в якій знаходились Збройні Сили України на континентальній Україні з урахуванням територіальної дислокації, якщо почалась стрілянина в Криму, і, можливо, зараз ми дуже серйозно дивились на проблему не тільки окупованої частини території Донецької і Луганської області, а, мабуть, і всього лівобережжя.
Е, ну так, то, тобто,
Розумієте? І, і, і крім того, да, ми, крім того, ми повинні говорити про проекти Новоросія, <laughs> Україна без, без моря. Розумієте? Тобто всі приморські області, а це двадцять, двадцять сім відсотків території України, які повинні були е, окуповані, і Україна повинна з морської держави була перетворитись в яку? В континентальну державу.
ну, тобто треба розуміти розклад сил на той момент, коли це відбувалося.
Ну, треба розуміти, да, більш стратегічно дивитися на цю.
А, а хотілося б поговорити про два моменти. Перший, ось, так, будь ласка, пане Сергій.
От дозвольте, і я відповім на друге питання, де те, що стосується дезінформації.
Так, так, так.
Це один із е, е, тактичних прийомів, е, і ми повинні чітко собі розуміти, що та гібридна війна, яка відбувалась е, в Криму, це завчасно спланована спеціальна операція, одним із елементів якої була інформаційна операція. І от елемент цієї інформаційної операції, який називається дезінформація, він і в тому числі шантаж родинами і сім'ями, це, як ви говорите, ні в які ворота не лізе. Але це, це, це ті були ті реальні елементи, які примушували частину військовослужбовців, а я хотів би нагадати, що військово-морські сили України на той час були єдиним видом Збройних сил України, які перейшли повністю на контрактну службу, тобто строковиків не було. І на період анексії Криму вісімдесят відсотків військовослужбовців це були кримчани, для яких наша батьківщина звузилась до кордонів Кримського півострову. Ви розумієте?
Ну так.
І е, наш противник, він це чітко розумів. Тому, коли е, здійснювався шантаж, повірте мені, це не тільки було в Донузлаві, коли дитячим е, військовослужбовцям говорили, там, здавайте кораблі, здавайте військові частини, тому що е, ми знаємо, де знаходяться ваші діти, в яких школах, в яких дитячих садках, де знаходяться ваші дружини, де знаходяться ваші батьки. Повірте мені, таких випадків було дуже багато, тому що в цей період проходилось, ну як маленький приклад, незалежне атестування, незалежне оцінювання. І говорили, якщо ти не позвониш батькові, не скажеш, щоб він залишив військову частину, ми тебе не допустимо, наприклад, до незалежного оцінювання. І такі випадки були. Е, лякали тим, що е, е, не отримують е, дипломи по закінченню шкіл. Тобто шантаж був дуже серйозний. Чого стоять випадки, коли, е, наприклад, була розповсюджена плівка, е, плітка про е, підйом Андріївського прапору на фрегаті «Гетьман Сагайдачний».
Угу.
Вона ж була розповсюджена всюди.
Я пам'ятаю.
І всі вважали, що Сагайдачний іде в Севастополь під Андріївським прапором. І всі це вірили. Я вам скажу більше того, я на собі відчув таку інформацію, коли от спілкувався з керівниками угрупування російського.
Ну так.
От ходить інформація, командуючий військово-морських сил в нетверезому стані, з пістолетом, ходить і залякує військовослужбовців, якщо ви залишите військову частину, у вас два шляхи, або я вас там розстріляю, або п'ятнадцять років за ґратами. Розумієте? І все це розповсюджується по території Крима. Потім мами, бабусі, татусі приходять під військові частини і благають, благають командира відпустити наших дітей, тому що їм загрожує дуже велика проблема.
Паніка. Угу.
Плюс дуже великий шантаж відбувався по нашим підрозділам, яких залякували відповідальності при поверненні на континентальну Україну.
Ну так, про що, зрада і так далі.
Тобто шантаж – це була така розгалужена і, скажімо так, на хорошій фундаментній основі створена інформаційна акція, яку ми на собі відчували.
Так, ну ось у нас трошки більше п'яти хвилин, хотілося б проговорити ще такі речі. Перші, а, якщо є якісь контакти з людьми, які, а, ну, по суті, вибрали шлях зради, так чи інакше, там є куча пояснень, є якісь побутові мотиви, особисті мотиви, ми це зараз опустимо, про це дуже багато говорилось просто, як ставитись до цих людей і так далі. Але ось, власне, зараз, якщо є якісь контакти з людьми, які обрали цей шлях, а, наскільки змінились їх позиції, наскільки змінилися взагалі їх погляди, чи можна говорити про якусь зміну поглядів і вражень?
Певною мірою є страх. Страх та перед відповідальністю, яка всіх їх очікує. Особистих контактів не залишилось, тому що ми всі чітко розуміємо, що з цієї категорії колишніх громадян України має розмовляти правоохоронні органи. І кожне, дії кожного з посадових осіб, з військовослужбовців має отримати відповідну правову оцінку. Так само і мають бути відзначені ті герої, українські військовослужбовці, які, виконавши до кінця військовий обов'язок, вийшли на материкову частину України і нині проходять військову службу, в тому числі виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції.
Mm.
А особистих контактів з колишніми українськими громадянами, а нинішніми зрадниками їх як такових немає.
А,
Ну, повірте мені, це їх вчинок буде, мабуть, тим тягарем з ними до кінця їхнього життя. Як, як вони будуть з ним жити, це залежить від кожного з них, але я думаю, що це тягар не лише їх, а їх дружин, їх дітей, їх батьків, тому що дуже багато військовослужбовців, які зрадили батьківщині, мають родичів на континентальній Україні.
ну просто так. Ну, тобто це тавро.
Я, я, не, я не знаю, як можна дивитися в очі. Е,
Ну, це тавро, і, власне,
Тавро, да.
Тавро, да.
багато хто говорив про те, що їх до кінця всерйоз так і не сприйняли в Російській Федерації. Тобто там вони підписали контракти і так далі.
Андрій, різні думки.
Так.
Все ж таки я наголошую на тому, що кожен з них має отримати по заслугах.
Ну так, власне, тут дискутувати особливо ні, ні про що.
Да.
А, цікаво було б проговорити ще трошки таку ситуацію. Ось а, розганяють зараз, продовжують розганяти, що вони рятували на той момент від, а, коли наказ, намагались продавити, щоб зброя лишилась спочатку на складах, не була видана українському особовому складу військовому, а потім, щоб вона не була використана взагалі і здана російським військовим, по суті, так? І ополченцям так званим, якоби щоб вона не, не потрапила в руки правого сектора. От це дуже сильно розганяли. Взагалі, наскільки сильно вони лякали цим правим сектором на той момент? У нас є три хвилини, ну мені цікаво просто, тому що візитка Яроша була одним з найстрашніших <laughs> на той момент артефактів, можливо, для багатьох. Взагалі, праворадикали. Це був основний жупел, я так розумію.
Ну, діло в тому, що е, ця інформація дійсно була розповсюджена дуже широко по Криму. І у нас таке враження складалося, що це була якась інформаційна ін'єкція, тому що ці потяги е, дружби, так, на, так звані пошуки правого сектору, ну, це було от на грані я не знаю, от, та не те, що істерія даже, а от на грані здорового глузду.
Істерії.
Нам інколи здавалося, що коли серйозні керівники говорять про правий сектор, просять пройтись, подивитися там військову частину, генерали, адмірали, там, а можна подивитися, чи є там, у нас є така інформація, що на території військової частини правий сектор. Ну йди подивись. Походив, подивився, видихнув, поїхав. Так я от по собі приведу такий приклад, коли от мене арештували, утримували
Угу.
в камері одиночці, і десь о двадцять другій годині дев'ятнадцятого березня вивели на вечірню прогулянку. Я вийшов в цей дворик гауптвахти і почав прогулюватись. Ті люди, які мене охороняли, говорять: товариш адмірал, ви, будь ласка, прогулюйтесь під стіночкою. Я говорю, а чому я повинен в своєму українському Криму, в своєму українському Севастополю прогулюватись під стіночки? Тому що всюди снайпера правого сектора по вам будуть стріляти.
Угу.
Я відповідаю, ну, значить, така судьба. Якщо снайпер правого сектора в мене буде стріляти, значить, ну, вже від цього нікуди не дінеться. Тобто, ну, це, я говорю, це було на рівні, розумієте, якого-то от підсвідомого вприску, що вони всі от...
Угу. Ну, створювалась така істерія, паніка. На жаль, наш ефірний час фактично вичерпаний, панове. У нас в гостях був пан Сергій Гайдук, віце-адмірал, командувач Збройних сил України, вибачте, військово-морських сил України, і Владислав Селізньов, офіцер управління зв'язку з громадськістю, зв'язків з громадськістю Збройних сил України. До зустрічі в ефірах. Ми, я думаю, неодноразово будемо повертатись до актуальних тем і будемо чекати вас в нашій студії.
Дякую.
Дякую.
До зустрічі.